Сучасне українське козацтво – це не окрема громадська організація, а всеукраїнський суспільний рух. У його лави, окрім послідовників славних традицій запорожців, часом вливаються люди, які спекулюють на славі пращурів. Адже закон дозволяє реєструвати козацьку спілку навіть із групи з трьох осіб. Такі умови посприяли утворенню об'єднань, які переслідують лише власні інтереси. Реформувати козацький рух в Україні – волевиявлення тих людей, які дійсно є козаками.
Об'єднати та структурувати усі козацькі організації. Таку концепцію запропонувала Координаційна рада з питань розвитку козацтва в Україні. Новостворена єдина громадська організація матиме вільне козацтво та реєстрове. Перше займатиметься патріотичним вихованням сучасного покоління.
Вільне козацтво – це всі сьогоднішні козацькі організації громадські України, які на загальному з'їзді України повинні об'єднатися у єдину організацію, затвердити свій статут, демократичний статут, який буде, значить, вимагати не дуже велику зміну статутів існуючих сьогодні організацій, але він буде їх впорядковувати.
Реєстрове ж виконуватиме завдання в особливий період. Це охорона державних об'єктів та кордону України, підтримання громадського порядку під час надзвичайних ситуацій, а також надаватиме посильну допомогу діючій армії та здійснюватиме контроль за діяльністю вільного козацтва.
Згідно концепції розвитку Збройних сил, армія скорочується і на випадок чогось дуже неприємного є люди у суспільстві, є козаки, які готові допомогти державі.
Наразі триває доопрацювання концепції розвитку козацького руху та підготовка законопроекту до затвердження відповідними державними органами.